І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sergio U A Sumy на M чотири A три сімдесят шість W Sherman. <laughs> Це такі назви танків, що <laughs> треба пів відео їх е, називати, так? Карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так. Давайте так, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи. Напишемо, що ми про це все думаємо, напишемо навіть, е, про що ми не думаємо, натиснемо вподобайки, а потім перейдемо е, в описі під відео на чудовий YouTube канал Sergio Sumy. Підтримаємо, дуже вас е, попрошу підтримати. Давайте поліпшувати одне одному настрій, так, я вже неодноразово е, просив, так, наш герой неодноразово надсилав відео, і я сподіваюся, що багато хто за рекомендацією гравця U A підписався і ще підпишеться із нових підписників. І тим самим поліпшить настрій нашому герою. Тим самим наш герой буде вам дарувати чудовий та цікавий контент. Ну а гравець U A, як завжди, буде поліпшувати вам ваш чудовий настрій. Домовились? Я думаю, домовились. І так, що ми граємо? Ми граємо на Шермані. Е, Сергіо мені написав, коли надіслав реплей, що нарешті я знайшов от свій, свій танк шостого рівня. Так, це в нас преміальний, правда, танк. Ну, дійсно, він чудово, я вам скажу. Тут у нас, в принципі, якщо ми в топовому топі, а ми граємо зараз в топі на шостому рівні проти п'ятірок, то ми, в принципі, можемо десь і продавити, десь прочавити, р-, розхлопушити суперників, та ще, я думаю, і нахлопушити непогано деміджу. Поки що ніхто не виїжджає, нема по кому постріляти. Будемо чекати, почекаємо. У нас <laughs> нарешті не зустрічний бій, не режим штурм на Редширі, так, бо дуже багато таких у нас боїв саме на Редширі. Надзвичайний бій. І це теж цікаво, як будуть діяти суперники, як будуть діяти наші братіші. Наших братішів, бачимо, невеликі сили поїхали, от де наш герой грає, по дев'ятій та нульовій лінії. Ну і суперники не дуже агресують, і це чудово. І ми їх починаємо потихеньку. Вже, опа, агресують, тільки сказав, не агресують. Це Д А, це Д Т приїхав. <laughs> Ти що? <laughs> Це зараз тут нахлопушився жорстоко. Ну щось у нього, бачите, щось з нервами в нього не дуже гаразд. Видно, щось психанув. Поїхав <laughs> і думав, що його підтримують чи що. Але ж там позаду нас захищає дві ПТшки. Бачили, як його просто жорстоко вихлопушило. Хоча наш герой втратив в цей момент дуже багато ХП, половину ХП втратив. Так, ну що, цього вже доб'ємо чи не доб'ємо? Треба добивати. Можливо, треба під'їхати туди ближче, хоча є дві артилерії, теж небезпечний варіант. Все, і цей попер кудись по своїм справам. Чудово, два вороги знищено.
шістсот настріляно. Це на шостий рівень. Я думаю, що тут якщо дві тисячі настріляє, то це буде рекордний рекорд на шостому рівні. Ну, я, бачите, кажу по бронюванню, ну по бронюванню поки що не танкує. <laughs> Адже я помиляюся. Так. Ну, таке буває. Таке буває і дуже часто, до речі. Ви знаєте, що є така тенденція, що, як я кажу, броніще, то його всі в хламіще просто пробивають наскрізь. А як кажу, що е, картонний картон, то натанковує, як е, в свій час колись натанковував я Г сто і мав. Так, шість два по бою. Плюс дві тисячі у нас перевага по ХП. По центру там нічого не зрозуміло, тут наші тепер намагаються проїхати вперед і теж нахлопушуються. Тут сама запекліша у нас, самий запекліший бій у нас тут по нульовій лінії. Все, вихлопушили. Там попереду не помітив я, там ПТХ якась так залишилась. Багато ПТ в цьому бою було. Вже вісім чотири. Вже там бачимо і е, руїни замку того вихлопушують. Ну і що? Я думаю, цим братішам наших, от Єлка Біс там стоїть, Задумка, так, хто там іще, ще там ПТХ, Р Б Ф М, вони вже вперед треба їхати, треба користатися зараз моментом, поки знітилися суперники. Т шістдесят сім це небезпечний суперник, небезпечний вихлопушувач, але коли він не світиться, якщо він світиться, то він жорстоко повинен, повинен бути вихлопушений. Наш герой вже майже все ХП втратив. Немає тут танкування, не броньований, я помилився. <laughs> Так, визнаю свою помилку. Тут треба обережно, я не знаю, там броньом залетіло чи не залетіло, поїхав. Бурза поїхав підсвічувати. А цей, бачимо, обережно, обережно грає. Але якщо, я ж кажу, він підсвічений, то вже в нього шансів дуже мало. Дуже-дуже мало. Ну що, вперед, по першій та другій лінії, бо у нас тут, нас тримає тут в напрузі Т шістдесят сім, ніяк ми його не можемо звідти вихлопушити. Йде вихлопушення, він вже тікає, просто от тікає. І знову пропав із засвіту. Бачите, що в нього там по непомітності? Так, вже майже тисячу настріляно. Я хотів дві тисячі, щоб було настріляно, три вороги знищено. Поїхали вперед. Нашому герою не дуже треба. О, от, оце перехресний вогонь був від артилерії. Це небезпечно. Бурза у них АФКшний, чудово, буде в нас демідж. Деміджу тут небагато вибиває, бачимо, по. Е, але по КД нормально вибиває. сто п'ятнадцять тут у нас шкода від пострілу, чотири вороги знищено. Боєць достойніший. Артилерію зараз Бурза підсвітить. Артилерія теж буде. М'яка ціль, чудово, тут навіть не зводився. п'ять ворогів знищено. І не залишається артилерія і... Артилерія тільки от зрозуміла, по кому треба стріляти, хто самий небезпечний аж при кінці бою. <laughs> Ну, а наш герой теж так хитро грав, щоб ніхто не зрозумів, хто тут саме небезпечний, поки вже е, бій не почав завершуватися. Ставлять на Дікер Макса, ставлять на гуслю, і шостий ворог знищений. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Не забудьтеся перейти в описі під відео та підтримати підпискою чудовий YouTube канал Sergio U A Sumy.